До нас в редакцію звернувся місцевий мешканець Володимир Федорович та розповів, що отримав листа, у якому вказано, що він претендує на головний приз у 380 тисяч гривень та хоче передати кошти так званого виграшу на потреби Збройних сил України. З листом у конверті пенсіонеру надійшли бланки, які треба заповнити, каталог, з якого треба зробити замовлення, щоб нібито отримати приз. І, звісно, куди ж без закликів та маніпуляцій. Терміново призові кошти вже готові до виплати вам, або без дотримання цих вимог ви ризикуєте втратити свої гроші назавжди. Про дану схему вже неодноразово писали в різних ЗМІ, тільки справа у тому, що Володимир Федорович інтернет-ресурси не використовує, а довести обман після власноруч зроблених поштою або в інтернеті замовлень дуже непросто. Схема роботи наступна. Кожен новий лист, який отримує пенсіонер, обіцяє кругленьку суму, але нескінченно пропонує робити нові й нові замовлення, щоб нібито виконати умови отримання виграшу. В редакції наші журналісти делікатно пояснили ситуацію. Пан Володимир зазначив, що все зрозумів та хотів би, аби ми висвітлили його звернення. Будь ласка, пам'ятайте про власну безпеку. В жодному разі не передавайте свої конфіденційні дані або дані з банківських карток стороннім людям та або по телефону.